Починаючи з дві тисячі десятого року, Росія почала активно готуватись до війни. Так, було створено або кардинально перекомплектовано низку військових бригад. Офіційно Москва це мотивувала ретельною підготовкою до зимових Олімпійських ігор в Сочі та забезпеченням безпеки їх проведення. В реальності, у майбутньому. Саме ці підрозділи брали активну участь у анексії українського Криму та війні на сході України. Також між Україною та Росією в дві тисячі десятому були підписані Харківські угоди. Згідно них, Росія продовжувала базування свого Чорноморського флоту в Севастополі до дві тисячі сорок другого року. Дозволялось розміщення значного військового контингенту на території півострову. За це Україна отримувала незначне зменшення ціни на газ. Україною в той час керував президент Янукович, повністю проросійський політик. В кінці дві тисячі тринадцятого, починаючи з листопаду, Росія починає заходи з нарощування своєї присутності в Криму та накопичення військових запасів. Була накопичена важка бронетехніка, створені значні запаси пального, зокрема авіаційного керосину сорок п'ять цистерн замість звичайних дванадцяти. Військ було зібрано так багато, що в майбутньому кожна українська база була заблокована цілою російською військовою бригадою. Окрім цього, спецслужби вели активну та успішну агітаційну роботу серед місцевих українських військових, насамперед вищого командування. Перевербовувались і місцеві правоохоронці, працівники Служби безпеки України, місцеві цивільні службовці. Процес окупації Криму почався двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Хоча російська влада стверджує, що операція почалась двадцять третього лютого, та все ж на їхніх власних нагородах вказано таки двадцятого лютого. В ніч на двадцять третє лютого російські спецслужби вивезли в Р Ф президента України Януковича. Також в цей день в Криму пройшли перші невеликі антиурядові мітинги. Його учасники в Севастополі обрали громадянина Росії народним мером Севастополя та закликали припинити перераховувати податки в Київ. двадцять шостого — двадцять сьомого лютого російський спецназ захопив парламент та Раду міністрів Криму, Сімферопольський аеропорт, Керченську паромну переправу, військовий аеродром Бельбек. Над будівлями був піднятий прапор Росії. Згідно наших джерел, це зробила сорок п'ята бригада спецназу Р Ф. Також був захоплений Перекоп, що повністю перервало сухопутне сполучення з материковою частиною України.
З цього моменту півострів Крим став островом під повним контролем російських військових або, як їх називали російські СМІ, вічливих чоловічків. В захоплений парламент були негайно завезені місцеві депутати, яких військові примусили проголосувати за низку рішень. Таким чином були призначені нові очільники Криму та оголошено проведення кримського референдуму. Це порушувало не тільки закон, а й Конституцію України. На референдум планували винести одне питання: чи Крим має державну самостійність і входить до складу України на підставі угод. Звісно, всі ці рішення були не визнані офіційною владою України.